Не хобі і навіть не покликання, а біологічна необхідність. Саме нею є літературотворчість для журналістки Марії Микицей, представниця франківських і львівських друкованих та електронних видань, а також Держслужби із надзвичайних ситуацій у області, вже навчилася абстрагуватися у своїй письменницькій діяльності від повсякденних реалій. Авторка двох поетичних збірок та повісті для дітей презентувала дорослу прозу. Роман «Трофей на довгу пам'ять» колеги по перу охарактеризували як химерний та вишуканий, ну а сама письменниця називає його лише спробою псевдороману.
Фактично я не писала ще таких відносно довгих речей ніколи, і я, в принципі, не знала, як це робиться. І коли я його писала, то в мене було таке от відчуття постійне, в принципі, воно ще й зараз не минуло, що я це роблю неправильно. Ну, що справжні письменники так своїх романів не пишуть, якось інакше пишуть.
Свій перший роман жінка писала близько 3 місяців у вільний від основної роботи час. Книга доволі струнка, у ній немає і 150 сторінок. На стислість процесу та лаконічну авторську манеру, ймовірно, каже письменниця, вплинула її освіта, адже за фахом Марія Микицей – фізик. До речі, за свій трофей на довгу пам'ять вона отримала міську премію імені Івана Франка у галузі літератури та журналістики. Попри те, що він щойно вийшов друком, роман написаний ще у 2011-му. І з ним вже встигли ознайомитися чимало прихильників творчості цієї літераторки.
Справа в тому, що газета «Репортер» представляла цю книжку на премію Франка. Я цю книгу вже читав раніше, і вона мені подобається дуже. Напевно, так само, як і сама Марія Микицей.
У планах Марії Микицей продовжувати писати для дітей, але й від віршів, каже письменниця, нікуди не подітися. Її наступною книгою стане вже третя збірка лірики.